Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам написала, щоб ви були ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози на лютий місяць. Я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Скорпіони, ваш лютий місяць. Який він буде? Ось так. Сімка чаш. У вас будуть розбігатися очі на щось. Ви чогось прагнете, і це сім чогось. І ви не можете вирішити, що саме обрати. Ну, тобто, це карта фантазії, це карта якихось мрій, але це може бути і рожеві окуляри. Тому, якщо ви там в чомусь вагаєтесь, будь ласка, звертайтесь до таролога, ну, тобто, за поміччю. Або обирайте по стану, як я буду себе відчувати, якщо я візьму ось те. Сімка жезлів. Слухайте, а у вас сімки йдуть. І це гарна новина, це розвиток подій, і досить такий стрімкий. І дивіться, як виглядає сімка жезлів. Вона говорить про те, що ви будете захищатись. І вам вистачить сил, і ви на голову вище інших людей, які стоять навпроти вас з палкою, жезлом. <laughs> Тому знайте, Вам вистачить сил захистити себе як фізичним шляхом, так і моральним. Нехай це буде все ж таки мовою, мирним шляхом. Ну, якщо говорити по роботі, то у вас буде рух вперед прогресивний, і ви вже на ринку праці будете відрізнятись, ви можете вже впливати, тобто у вас є своя візитна картка. Ось така річ з вами відбувається. Трішки поправлю камеру. Паж жезлів. Початок. Початок нового чогось по роботі. Це може бути якийсь напрямок новий. Це може бути подорож, це може пропозиція кудись поїхати. По жезлам мені що подобається, бо це рух, це конкретні повинні відбутися якісь дії. Ви повинні щось зробити. А також ви можете піти почати зайнятися спортом, або щось нове спробувати, тому що паж у нас завжди початок. А в подальшому це обов'язково вам дасть якісь приємні дивіденди. Ну, тобто це може бути і рух по кар'єрній сходинці, якщо це нова пропозиція і нова робота. Просто пам'ятайте, що у нас ретроградні планети Марс і потім Венера, потім Меркурій, і там аж в квітні, в травні вони перестануть оце з нами чудити і ретроградити. Тому я не раджу змінювати роботу, якщо ви хочете якусь таку серйозну, конкретну, на багато років. Ну, тобто, ні. Якщо отримати досвід, і ви зараз без роботи, та будь ласка. Досвід ні за що не купиш. Це важливий момент також в розвитку людини. А також це може бути теми з дітьми підніматися стосовно подорожей і вже заздалегідь думати, куди вони поїдуть в табір влітку або взагалі відпочивати. На канікулах там і ще щось, або на спорт, куди їх записати, зводити. Ну, тобто, щось таке рухливе буде. Ох, ну ви там не дуже, бо щось ви так зарухаєтесь, що у вас десятка жезлів і ви виснажені, дивіться. Почали з пажа жезлів, як дохопилися до роботи і вже падаємо з тими жезлами. Так не можна. <laughs> Дбайте про себе. Хороша новина в тому, що вам таки вистачить сил завершити якесь діло, яке ви почали, і це кульмінація, це вже кінець, вже донесіть, будь ласка, <laughs> донесіть оцю снопу, чи що це? Оці жезли Але я все ж таки хочу нагадати, ну, можливо, у вас є підлеглі і 10 людей точно. Ну, дайте їм, делегуйте, будь ласка, вони вам можуть допомогти. Та запаліть з ними потім багаття, вогники, і нехай це буде свято, і похваліть один одного в колі такому теплому, і з жартами, з гумором відсвяткуйте. Це можуть бути і 10 свічок. Далі. Четвірка мечів. Ну, я радію за вас, скорпіони. Врешті-решт, ви зупинитесь <laughs> і відпочинете. Дивіться, це людина медитує. Це зупинка. Все, ви вже зробили діло, тепер тестуйте свою реальність. Де ви, що ви зробили, з ким, а куди ви рухаєтесь, а навіщо? Бачите? Оце і є карта медитації, зупинки і тестування реальності. Тут не треба рухатися швидко, тут взагалі от все зупинилося. Спокійно. Відпочиваємо і спокійно думаємо. Буде час. Ви відчуєте, коли це зробити. А потім рух стрімкий, швидкий, по лицарю мечів. О, це самий швидкий лицар. Ви можете отримати якусь новину, яку ви чекали в цій зупинці. Ви можете отримати пропозицію рухатися по кар'єрним сходинкам. Ви можете отримати якийсь лист, треба відповідати швидко, вирішувати. А також це може бути поїздка така ж швидка і вирішувати, їду я чи не їду. Дивимося далі. Так і да. Ну, знаєте, таке враження, що вони вам дадуть все ж таки якийсь час. <laughs> Бо це лицар пентаклів, а він, ну, такий вальяжний. Бачите, він стоїть, кінь стоїть. Це самий впевнений лицар, самий впевнений кінь стоїть, тому що він знає собі ціну, він знає, куди він рухається, він знає, задля чого, з ким і скільки коштів він туди вкладить. Тому я радію за вас. Це може бути і людина, тобто молода людина, яка залицяється до вас. І він, знаєте, такий перспективний, він вартий уваги, тому зверніть. Йдіть на побачення, якщо запросить, або у подорож, будь ласка, він перспективний. Тобто, коли я кажу перспективний, він має голову на плечах. Він знає собі ціну життю, скільки він має чого, що він може запропонувати. Це конкретна людина. Раджу.
А також це може бути підвищення на роботі і отримання премії. Знов, вау! Радіємо. Це паж пентаклів. Вам треба буде відписуватись або відповідати стосовно пропозиції, чи йти вам на побачення, чи погоджуватися на те, що вам там запропонували. Ну, треба щось буде вирішувати і дати шанс. Якщо це відносини, дайте шанс, ще раз кажу, дайте шанс. Не дивлячись і дивлячись на те, що зараз у нас Марс ретроградний, а потім Венера, а потім і Меркурій, і десь вони перестануть це робити в квітні, в травні, все одно це досвід, і це буде приємно, і це буде корисно для обох і для вас. Ось так, шанс. І цей шанс дасть потім ну, результат. Іншу колоду беру. Шістка чаш. Яка красива, приємна, тепла, добра карта. Подивіться. Люблю цю карту, на неї дивишся і вже зрозуміло, що ця людина доросла пригадує в минулому, який він був маленький, який ще був маленький його собака. Тому вам захочеться, буде час у лютому, коли вам захочеться ось так біля когось сісти і згадати себе або своїх дітей, що ви там пережили, і вам буде так приємно, так вам буде затишно. Можливо, ви захочете придбати собаку? Будь ласка. Все одно знайте, що ви там собі подобаєтесь в тому минулому. І воно вам допомагає зараз. А потім чомусь ви себе відчуєте, наче в пастці, жертвою ситуації. Чому? Цікаво. Здебільшого це говорить про те, що людина сама собі придумала це, але це не є так насправді. Є багато можливостей, 8 так точно, яке рішення ви можете прийняти. Або 8 днів у вас буде, або 8 місяців. Ну, тобто ви маєте можливість якось вчинити по-інакшому і не вважати себе жертвою ситуації.
І остання карта, яку я хочу вам витягнути, скорпіони, це подарунок від мене. Карта буде стосовно дверей. Зараз парад планет, зараз у нас Сонце в поєднанні з Плутоном, і я хочу запитати, до чого вас спонукають всі ці планети зараз, куди вони вас запрошують, підштовхують діяти, які двері вам відчинити в вашому житті в цьому році. Ох, четвірка чаш. Таке враження, що вам хочеться зупинитися і просто жити так, як ви вважаєте за потрібним. Ця людина сидить біля телевізору і просто їсть чіпси, проводить час сама собою наодинці. Тобто це підказка. Можливо, вам час побути собою іноді і зрозуміти себе більше. Цікаво, четвірка чаш. Якась, знаєте, така ще історія, який мінус може бути в цій енергії? Пресищення. Тобто занадто, от тут треба зрозуміти свою дозу, да, свою гармонію знайти, щоб не бути занадто самі постійно наодинці і не бути занадто залежною від інших, присутності інших в вашому житті. І залежності від спиртних напоїв, наприклад, щоб на самоті з собою не зловживати. Тобто знайдіть оцю гармонію з собою в цьому році. Цікаво, скорпіони, ну у вас же є така річ, ви можете, коли наодинці, у вас же ж водяна стихія, і у вас іноді буває така потреба черпнути дніще своє, знаєте, задля того, щоб потім відштовхнутися. Але ж не заграємося в цей стан, добре? Ви, звісно, побудьте, але майте дозу і Бога в животі, як то кажуть. Не переїдаємо. <laughs> Ну, цікава, цікава карта. Я вам хочу ще витягнути одну карту по блату. У мене асцендент Скорпіонів. Ну що?
Хоп, і ще двері одні відчинимо. О, ну це ж я розумію. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів говорить про те, що у вас з'явиться якась нагода вкласти у себе кошти. В бізнес, в себе, в квартиру. І це обов'язково дасть потім результат, бо сімка – це вже, ну, ви можете заявляти про себе. У вас сімки, до речі, були. Оце третя сімка вже за розклад. І тому, ну, це цікаво, це цікаві двері. Подивіться, як виглядає жінка, як вона сміливо відпускає на пташку з хати. І вона розуміє, що вона повернеться. Або взагалі на волю відпускає. І вона, дивіться, як усміхається дівчинка. Тому раджу подбати про себе і подумати, в що ви можете вкласти кошти. Яким чином, щоб вони вже працювали на вас. Добре? Будьте щасливі, скорпіони, в лютому і взагалі у всьому своєму житті. Па-па!